Олександр, нагадаю, військовий експерт, військовослужбовець сил Т Р О З С У. Вітаю, пане Олександре.
Вітаю вас.
Перед тим, як перейти до ситуації на лінії бойового зіткнення, хочеться поговорити, що відбувається в повітрі. Це завжди сильно впливає. Ми бачимо, що певний час центральна Україна почувала себе більш-менш спокійно. Тут великий потужний ракетний удар. Це політика впливає чи це якісь нові стратегії ворога? Бити не часто. Ми звикли спочатку там по п'ятницях, потім по понеділках, але бити тепер всім, чим є, сотні, сотні, те, що нас лякали.
Ну, я думаю, що оскільки причини цієї війни суто політичні, тому, відповідно, і політика впливає і на це. А думаю, що певне своєрідне так зване затишшя, я кажу так зване, тому що змінювалися просто підходи, менша кількість була дронів. Але я вам можу сказати, що за минулі дні і тижні, наприклад, ворог активно застосовував свої дрони і точково ракети по прифронтових громадах і територіях. Так само вони намагалися вишукувати позиції наших військових вздовж там лінії тридцять, сорок, п'ятдесят кілометрів від фронту, іноді ближче, і навіть застосовували були випадки шахеди нетипово для себе, для, саме для цих типів дронів, mm-hmm. близько від е, лінії бойового зіткнення. Тому е, застосовували, але робили це, можливо, не настільки помітно для міжнародних медіа і реакцій, як це викликає. А очевидно, що, можливо, тут причини були політичні, пов'язані там з подіями, зустрічами міжнародними, Аляска і так далі, для того, щоб продемонструвати удавану готовність. Тому що, як на мене, у нас теж дещо хибно інтерпретують готовність Росії до якогось мирного процесу і так далі. Бо я думаю, що Путін не буде припиняти вогонь до останнього, поки там не буде, ви знаєте, якась хвилина чи година, коли це має там це припинення вогню статися, то не факт. Чому? Тому що вони ставлять перед собою завдання зараз, поки є, як думають в Росії, вікно можливостей, поки ще не застосовані більш рішучі заходи щодо російської військово-промислового комплексу, економіки, санкцій і так далі. Сприймається це як вікно можливостей, тому все давай вперед. І тому не було жодних ілюзій, що це буде продовжуватись, але оскільки хибне певне сприйняття і медіа західні реагують, і а, політики на те, що от жест, який має бути, припинить обстріли, значить це готовність до миру. А це просто обман. Ну от зараз я зупиняю, тому що міжнародна зустріч. Чому? Тому що треба вдати перед президентом С Ш А, що я готовий до якихось перемовин і не, і не, не портити інформаційну картинку. Це все пройшло. Путін тепер їде е, в Китай, так, там на щось, в нього зовсім інший порядок денний, значить, е, можна бити. Значить, можна примушувати Україну до поступок і так далі. І по-новому пішов. І знову ж таки перевірити, як далеко Штати йому дадуть зайти, Європа, Захід і так далі. Тому суто політичні. Плюс певний період ворог використав, вочевидь, для того, щоб накопичувати запаси.
Угу.
Треба розуміти, що все ж таки при тому всьому, що прогнозувалось, про те, що може бути там тисячу дронів за добу, там півтори, Наразі цього немає. Так, ворог застосовує по кілька сот, але все ж таки, для того, щоб це застосовувати, йому потрібна певна пауза. Ну, не можуть вони щоденно, там, щодобово це робити. Пауза пройшла, накопичили, завадили їм, вочевидь, удари наших сил, які були там по спеціальному округу Елабуга в Татарстані, де виробляють дрони.
Так, Олександре, це було інше питання. А що насправді і наші відповіді стали більш-менш системними? Ми бачимо, що удари там по Ользі і затоплення цього корабля теж трошечки сповільнили кількість шахедів, які принаймні поступали на фронт, і по Елабузі. Наскільки і черги з'явилися за пальним нарешті, те, чого ми так давно чекали. Наші удари почали приносити системний результат?
Так, тому що те, що ми спостерігаємо, це є певна стратегія. Оскільки, дивіться, якщо ми говоримо про те, що може змушувати ворога зупиняти активні бойові дії, ну є компоненти, зрозуміло, найголовніше – це фронт, тому що там іде найбільш активна боротьба. Від того, як ситуація розвивається на фронті, так вона дає нам можливість там в тилу думати і вибудовувати певні стратегії. Фронт – це раз. Друге – це перенесення війни на територію ворога, безумовно. І в рамках цього перенесення війни, що ми отримаємо? Ми отримаємо два підходи по зменшеннях спроможностей ворога. Перше – зменшувати можливість виробництва зброї. Що таке виробництво зброї? Будь-який штаб, він планує як? Виходячи з можливостей, які є. От у нас є можливість, є стільки озброєнь, ми плануємо операцію. Ти розриваєш це, операція не відбувається. І друге – це гроші. Зменшувати спроможності бюджету, бити по фінансовій системі, створювати проблеми, які призводять в тому числі і до психологічного тиску до, на населення, яке є там. Це абсолютно правильна стратегія, і ми бачимо результати.
Угу. Олександре, ну поки ви до мапи йдете, я поставлю вам ще одне питання щодо е, того, що нещодавно буквально декілька джерел повідомили, що росіяни змогли створити такий морський підрозділ на кшталт оцього їхнього рубіж, да?
Угу.
Е, дроновий підрозділ, е, мовляв, який дуже ефективний на е, лінії бойового зіткнення. Е, і начебто, що це їхня робота по нашому кораблю «Сімферополь» була здійснена. У, у нас є, на жаль, декілька загиблих і кілька людей безвісти зниклих. Е, оскільки в них вже є ця компонента, оцей морський рубіж, та, то якими будуть цілі цього морського рубежу, здогадатися не важко. А якою може бути тактика і стратегія? Які в нього задачі в цього рубежу?
Ну, ви знаєте, на жаль, це певною мірою було неминуче, тому що, ну, це не є якась технологія ексклюзивна, якій не можна навчитися чи яку, над якою не можна працювати. У будь-якій війні завжди йде змагання технологій, озброєнь, і, і часто вони подібні. І у нас з ворогом так само.
Угу.
Але скільки часу їм знадобилось?
Ну, це ж вони кажуть, що у нас є флот, а у українців немає флоту.
Скільки, скільки часу знадобилося Росії фактично на те, щоб, так, на те, щоб відповісти.
Так, три з половиною роки.
А це дуже добре, це означає, що ми на три з половиною роки попереду.
Що вони цим морським рубежем будуть робити?
Я думаю, що Ворог буде намагатися атакувати певні наші як морські цілі, але в першу чергу стаціонарні об'єкти.
Зерновий коридор, що йому загрожує?
А зерновому коридору, звичайно, є загроза, тому що тепер ніхто не може гарантувати, що Росія не буде запускати, відповідно, свої надводні катери безекіпажні, як вони це називають, морем. Ну, загрози, звичайно, безумовно присутні. Для цивільного судноплавства, звичайно. І так само для певних наших стаціонарних, стаціонарних об'єктів він може вражати. Але тут ми від зворотнього можемо піти. Вони в нас беруть щось, тепер ми можемо вивчати досвід Росії, як вони протидіють нашим а, надводним дронам.
Угу.
Брати щось у них, що ворога виходить. Такі випадки, на жаль, теж трапляються.
А в них виходить захищатися від наших морських дронів?
А, на сто відсотків ні, звичайно. Але трапляються випадки, коли вони системами радіоелектронної боротьби або знищують, або з авіації, або іншими способами намагаються протидіяти.
Угу.
Ми попереду просто, але щось взяти у них, щось запровадити нашого. Я думаю, що нам партнери в цьому будуть допомагати, знаючи, як вони приділяють увагу Одесі, і британці, і французи, і не тільки. Їдуть туди, там на місці, співпрацюють. Я думаю, що рішення буде знайдено, звичайно.
Угу.
Тоді чекайте, ще була одна цікава історія. На морі цього дня ми вразили великий корабль «Буян», ракетоносій на триста п'ятдесят кілометрів двома вже не, не надводними, а двома повітряними дронами. Це теж таки новий крок.
Я думаю, що це збільшення наших спроможностей. Найцікавіше, звичайно, ну, якщо так говорити, звідки ці дрони запускались. Це найцікавіший момент в цьому, в цьому, в цій, в цій задачі, це найцікавіше питання. Тому що відповіді на нього можуть бути різні, але в будь-якому випадку це означає, що у ворога з'явилися проблеми.
Окей, поїхали до лінії бойового зіткнення, багато чого відбувається. Покровський напрямок важкий, заговорили про е, Дерилогово, Шандрилогово, Новоселівці, е, там Запоріжжя, Сумщині пізніше згадаємо.
Ну, а якщо ми говоримо про Покровський напрямок, характер дій ворога не змінився. Всі ті ж самі стратегії застосовуються, мета витіснення нашого угрупування, вони намагаються фактично затискати, з флангів наступають, плюс ви пам'ятаєте, що відбувався відповідний прорив тут в районі Добропілля, рейд, який вдалося локалізувати, на щастя, і він не закінчився тим, що ворог не зайшов дуже серйозно в тил нашим позиціям і не перекрив для нас логістику. Це для нас принципово важливе питання. Ви бачите, що вдається перерізати. А оскільки вдається перерізати, чому це е, дії на цьому виступі дуже правильні? Тому що коли відбуваються дії противника такого характеру, він е, йде стрімко, і їхня задача передових загонів просуватися, а загони, які йдуть позаду, їхнє завдання закріпитися, створювати плацдарм.
Якщо ви перерізаєте і розрізаєте, ви перерізаєте логістику. Все. І у ворога зникає можливість, тобто я думаю, що питання цього виступу, воно теж, ну скажімо так, у нас є перспективи певні для того, щоб його на цій мапі не було. І це насправді, ну, на це можна дивитися зі стриманим обережним оптимізмом. А що стосується Покровського напрямку, то чітко видно, що ворог фактично планував спочатку, він якраз з району Миролюбівки на Мирноград планував і одразу на Покровськ, потім тут не вийшло, їх зупинили, ви бачите, вони пішли більш ширшим флангом. Коли вони побачили, що, як на їхню думку, є певні слабкі ділянки в нашій лінії оборони тут, вони пішли далі на Нове Шахове, Никанорівку на північ, але це невдало було. Тепер знову ж таки концентруються на тому, щоб вишукувати ділянки. Але в чому особливість? Тому особливість, що чому ось почалися ці виступи? Виступи почали через те, що лінія оборони, яка тут є в районі Покровська, вона виявилася стійкою, більш-менш надійною. Тому ворог почав діяти. Ви бачите, якщо подивитися ось тут ширше на мапу і ось на ці стрілочки, вони характерні. Це не тому, що є якийсь задум у противника діяти і там а, одразу виходити на якісь оточення. Це тому, що вони вишукують варіанти, де можна прориватися. І бачите, який широкий фланг взяли, все, все одно розтягнулися, хотіли розтягнути наші позиції, але розтягують і нас. Тому ситуація залишається доволі таки непростою, але я думаю, що в Росії вже мріяли про більш катастрофічний сценарій для нас. Вони хотіли прориватися далі, але не вийшло, тому що зупинили. І дякувати Богові, в принципі, це вдається зараз стримувати.
Президент сказав, що на Запорізькому напрямку йде нарощування сил ворога.
Так, так. Це відбулося тому, що а, ворог починає переконуватися в безперспективності операції в напрямку Суми. А, вдалося їх там зупинити і більш того, поступово-поступово витісняється противник звідти. Тому вони почали забирати сили. А ситуація ж була в чому? Тут важливо розуміти. Ворог намагався розтягнути всю нашу лінію оборони, починаючи від Сум, далі Харківщина і закінчуючи. Єдине, що вони не дотягнули на Придніпровський напрямок Херсон, у них сил не вистачило. Але закінчуючи аж до Роботиного, фактично широкий фронт, наступають всюди, де вдається прорватися, пішли. Створюють проблеми, витягують наші резерви на себе, в цей час вишукують ось тут на пріоритетній ділянці наступу слабкі ділянки і прориваються. Але їм спортили, зіпсували плани там, на Сумщині, при, в Куп'янську, при тому, що у противника були тактичні успіхи, все рівно вдається зупиняти. Тому що вони зробили? Вони взяли і перекинули сили а, частково з Курщини, забрали, частково забрали там, які були підрозділи в районі Білгородщини, і їх на Запорізький напрямок. Задача та ж сама, просто вужчим фронтом. Тобто задача не з усіх напрямків, а звузити ділянки, звідки вони наступають, і виконати ті ж завдання, які стоять. А я думаю, що Тут уже не секрет, мабуть, що пріоритетне значення має наступ на Донеччину і захоплення Донеччини – це те, на що ворог робить основну ставку. І в рамках цієї ставки вони маневрують своїми силами, тому у нас, знаєте, така війна маневрів зараз важлива. Хто, хто, хто кого в цій, в цій війні переможе.
Олександр, є одна важлива новина. У нас пару хвилин, хочу, щоб ви прокоментували. США можуть поставити Україні ракети «Ерам».
Угу.
Уже на вісімсот двадцять п'ять мільйонів пообіцяли нам їх продати. Вони різної дальності. І вже цього року нібито ми можемо отримати перші поставки. Що це нам дає, ця зброя?
Ця ракета взагалі вона багатофункціональна. Ну, ми її можемо використовувати для ударів по наземних об'єктах. Вона там може використовуватися як ракета П П О з авіації і навіть протикорабельна. Але, звичайно, для нас, враховуючи дальність двісті сорок — чотириста п'ятдесят кілометрів, це відкриває широкі можливості.
чотириста п'ятдесят.
Да, максимально. Ми, ми ж не йдеться про те, поки що, яка це модифікація. Я, я точно, напевно, не знаю.
Угу.
Мінімальна двісті сорок. А, але навіть так, головне ж питання в тому, щоб ми отримали відповідні погодження від наших партнерів, тому що ми можемо її вільно застосовувати так, як ми вважаємо за потрібне. Звичайно, виключно по військових об'єктах, але ось це ключове. Але це звичайне посилення, це добре. Головне, щоб застосовували, але це, безумовно, посилить наші можливості. Особливо, я думаю, коли ми говоримо про закриття питання вздовж кордону з Україною, тили, які якраз розташовуються там, армійські або тили дивізії і так далі, це було би доволі непогано мати змогу їх діставати.
Єдине уточнення, якщо вже йдеться не про передачу, а про продаж, ви думаєте, все одно питання обмеження можуть спливати, з якими ми вже стикалися?
Так. Так. Звичайно. Тобто, ну, це ж, це ж не є якоюсь перешкодою. Це питання просто а, умов, на яких постачається, і питання ж від того, наскільки ми будемо...
Так тепер європейці мають ставити умови, як ті, хто купив за свої гроші.
Ні, а, ні, отут питання в тому, що завжди ставить, на жаль, умови продавець в цьому. В тому, як застосовувати зброю, він може ці умови не ставити. Є країни, які дуже ліберально ставляться до того, що вони не виставляють умов. Туреччина, наприклад.
Угу.
Вони не ставлять умов. Але є ті, хто вважає за, за потрібне ставити певні умови. Тому подивимося, які будуть безпосередньо умови, але те, що це нас посилює, це факт.